Сподіваюся, хтось купить її, бо я вже не можу. Трудовий оргазм. Чого ви не знімали?
Oh, yes.
О, yes!
Oh, yes.
І я вирішив його поправити, мені показалось, що він криво там стоїть. Він туди упав.
Перетяжка торпеди, восстановили подушечку.
На этом Нікіта пропав. <laughs> Пока. Всім привіт! Ви на каналі Avtofamily, і ми знімаємо сьогодні влог, новий влог, новий випуск для вас. Показуємо вам, як ми працюємо у нас на майданчику. Тонкощі роботи, ну ви вже все знаєте, якщо ви дивилися попередні відео. Тож, з вас коментарі, лайки, репости і поїхали. Якщо ви не в курсі, що це за машина, то рекомендую вам подивитися попередній випуск. Це в нас Toyota Prius. І сьогодні восьме травня, і вона досі у продажу. Ціна дванадцять п'ятсот. І сьогодні ми зробимо знижку, тому що я сьогодні хочу з нею попри... просто сказати їй до побачення. А, ви знаєте, що я готовий був її віддати за дванадцять тисяч. Тож сьогодні ми для підписників зробимо знижку, дванадцять тисяч доларів буде коштувати ця машина. Ну, немає таких цін навіть дванадцять п'ятсот. А дванадцять це взагалі, я не знаю, це коштує така розбита в США дванадцять. Давайте, стільки сьогодні така знижка, а далі такої знижки вже не буде. Все? Зняли? Тепер що? Сподіваюся, хтось купить її, бо я вже не можу. У мене вже... Це, щоб ви розуміли, можна казати, скільки мінус уже? Я ж казав в попередньому випуску, скільки? Мінус вісімсот. Це я не рахую. Розтрати, там, бензини усякі. А, ну, коротше, це, знаєш, так, я купив за дванадцять вісімсот, дванадцять віддаю, і от, знаєте, от такий бізнес. Хватить батько торгувати, бо вже нічим здачу давати. Поїхали. А це Аліса. У неї трудовий оргазм. Вона неділю нічого не знімала, а сьогодні вирішили знімати вони.
Все нормально.
Ну, от.
Були,
Чого ви не знімали неділю, Аліса?
були інші заботи.
Заботи були, все понятно. Ну, ти ще у Насті спросимо, задамо це саме питання. Бачите, у Насті також трудовий оргазм. Чого ви не знімали?
Oh, yes.
О, yes!
Oh, yes.
А чого ви не знімали неділю? <laughs>
<laughs> Багатий сміх.
Чого? Знімали неділю, Настя?
Я не знаю.
Ну, якась є відповідь у вас? Каже мені, давай запишемо. Я кажу, вже все, вже все случилось. Решив поправити значок, тут же ми значок купили, і, типа ікс шість ем. І я решив його поправити, мені показалось, що він криво там стоїть. Він упав. І не просто впав, так. Зараз пішли по ключ, будемо доставати його отсюда. Я надіюся, що ми його достанемо. Я пока это. Я...
Ну де його шукать, блядь? Я думав, що ноздрі теж подимуться. Як їх достать? Чуєш? Ваня!
А як же выдергивать надо так?
Отак?
Наверное.
Та я боюсь, денег стоїть.
Вместе с бампером сейчас.
О, я бачу його! Я бачу. Бачите, вон він. Вон він, бачите? Вон він.
Да.
А ну давайте. Така, Вань! Наслюнявте руку, щоб залізла.
Главное, чтоб тут ничего.
Що це був за звук, Ваня?
Звук, то, что я его достал.
Фу. We are the champions! My friend. Ось він. Ну це, напевно, не оригінальний. Я просив хлопців купити оригінальний, але тут є ж місце для нього. Гляньте, от. Опа! Ось. І мені казалося, що він криво стоїть, цей е, значок. Мені каже, опер каже, як ти взагалі замітив? Я задрот страшний, мені не можна такі, знаєте, бушні машини, з яких я хочу зробити нову. А, до речі, ця машина у продажу, хто може пропустив. Сьогодні у нас восьме травня і вона у продажу. Ціна сорок тисяч доларів з торгом. З торгом. Ми торги по ній буде, будуть. А, не фарбована, два власника з автосалону, офіційна тачка, дев'яносто тисяч пробігу. Для цієї тачки це пробіг, це важливо. Ось вона у продажу. На Avtofamily знімемо.
Что нужно делать после покупки автомобиля? Где бы вы ее ни покупали, у друга, у свата, у брата, а, на всю БУ технику, вот все БУ автомобили, после покупки нужно сделать обязательно ТО. А, это заменить все масла, фильтра, масло в коробке, в моторе, если это полный привод, там, в мостах и так далее. Чтобы вам не говорили, там масло меняли там, пятьсот километров, тысячу назад, поменяйте еще раз, это стоит там до ста долларов, но вы поменяли и забыли. В основном там люди меняют их, конечно, но могут сказать, что меняли вот недавно, но поменяли десять тысяч назад и так далее. М, Еще что нужно поменять? Желательно посмотреть ГРМ, если это ремень, посмотреть его состояние, если это цепок, посмотреть его натяжение. Это тоже очень важно при покупке автомобиля сделать это. А, проверить это все легко проверяется на любом СТО. Заехали, вам сказали там, там на цепку там три зуба, там на ремне там уже ремень там потрескан, нужно менять. Это все тоже недорого стоит. А, вы поменяли это и забыли. Просто потом звонят люди, а почему у нас там ГРМ там оборвало? Ну, это обычное ТО. Перед покупкой вы можете либо его проверить, либо поехать сразу после покупки заменить, чтобы потом не задавать лишних вопросов, почему а, у нас это случилось. Это все можно проверять. Мы не запрещаем, мы ездим на СТО, все показываем, все рассказываем а, при желании клиента.
А ГРМ меняется там раз в восемьдесят, там, ро- раз в сто тысяч. Один раз заменили и катаетесь себе вс- постоянно. Также посмотрите там, естественно, ходовочку. По мелочи всегда что-то вылазит. Там, э, идеальная машина только, наверное, в автосалоне бывает. А БУ автомобиль, ну, всегда что-то чуть-чуть по мелочи есть. Но критичного, если критично есть, это все всегда, оно слышно, даже при любом тест-драйве, когда вы катаетесь там по плохой дороге, оно слышно, когда реально там вообще конец. Если там по мелочи, то вам на СТО скажут, просто замените, и все.
Как мы показываем автомобили? Вот, например, два парня приехало, сказали, мы хотим посмотреть кабриолет. Я пошел за ключами, вынес, открыл им. Они там позадавали вопросов по поводу крыши, работает, не работает, по поводу там состояния кузова, мотора и прочего. Я им все рассказал как есть, в принципе, им все понравилось, спрашивают, можно ли покататься. Я говорю, да, конечно, можно. Мы все вместе сели, сделали кружочек наш там обычный. В принципе, все там взглянули, глянули днище, сказали, нам надо чуть-чуть подумать, посоветоваться в этом случае с родителями. В принципе, вот так вот. Бывает, люди приезжают, говорят, мы сами тут как бы посмотрим, я могу там в сторонке встать, посмотреть, чтобы там было все окей. Бывает, приезжают подборщики, которым мы просто даем ключи, они там э, все проверяют, они нам возвращают. То есть бывает по-разному. Часто как бы клиенты еще спрашивают, можно ли сесть за руль, покататься и прочее. Но у нас, да, это все возможно. По площадке у нас, кстати, вот большая, наверное, метров триста в одну сторону и обратно. Если хотите там по неровной дороге, либо там нажать в пол, это, ну, к сожалению, только я могу за рулем, вы можете рядом сидеть, может там сидеть какой-то специалист, но если именно вы, то только по площадке.
А ще у нас буде скоро у продажу тачка, яку пропускають не лише двохсотки та Гелендвагени, а навіть поліцейські, С Б У та і представники кримінального світу. Зустрічайте! Покажи. Це створіннячко. Ну на що воно схоже? На якусь божу коровку? Якусь больну божу коровку? Туберкульозом больна якась. Ну, ось таке продається. Поважають дуже, в скобочках, на дорозі, дуже. Он Жека доїхав до Сакара, каже, міжали, каже, раза три. На кожному світофорі кожен тобі сигнали, кожен тобі питається вирізати, ну, самоутвердиться що тебе. Ну, ось така, такі машини також бувають. Ну, і, до речі, дуже дешево вона буде. Я думаю, десь тисячі дві з половиною. тринадцятий рік. Жужа на кожен день. Офіційна заява. Як я кажу, сьогодні восьме травня. Ви вже бачили попередній випуск про YouTube, е, про цю машину на YouTube. І вона стоїть тут. Ми сьогодні зробили знижку дванадцять тисяч доларів на неї. Це ціна, щоб ви розуміли, ну, яких не те, що немає, а і не буде ще якийсь час. І я бачу по активності, що ми його сьогодні не продамо, тому що ну, нема, ну, нема ні дзвінків, нічого. Тому, що ми робимо?
Ми його знімаємо з продажу, ми його оформлюємо на себе, тому що, ну, чому я так поспішаю? О, ця машина у нас вже дуже довго, і власник вже якби нам каже, що його треба оформляти, тому що вже вісім місяців вона у нас. Ми його оформлюємо на се-, оформлюємо на себе. Я е, міняю це дзеркало, на ньому є пошкодження. Міняю ось цей бампер на новий. Е, якщо повезе, то в колір знайду, тому що на ньому є пошкодження. Перефарбовую, перефарбовую ось це крило, тому що це єдина деталь, яка фарбована в цій машині. Ось, його треба перефарбувати, тому що чомусь е, якісь п'ятна з'явилися. А, можливо, там якісь маленькі там фі, фішечки поміняти, там якісь е, запчастинки. При, поліровка, хімчистка. І виставляємо його за п'ятнадцять тисяч доларів. От я вам кажу, як є. І це риночна ціна. І я думаю, що ми його продамо. І все. А якщо не продамо, то оставимо технічкою. Клеїмо жовтий цвет, напишемо Avtofamily, лучша компанія в Україні, і наші хлопці будуть їздити на такій сучасній машині. А найголовніше для мене, з витратою пального п'ять літрів. А ви катайтеся на своїх дизелях п'ятнадцятилітніх, старих, якщо не хочете нову машину. А, зараз їдемо до майстра, зовуть його Руслан. Ми там ш'ємо, підшиваємо сидіння, хоч всякі перекупські секретики. І ми вам трошки покажемо зараз це місце. І покажемо, що ми зробили і з якою машиною ми це зробили. Там поїхали. Ми приїхали забирати наш пасатик. А приїхали ми в мір, там, де роблять з машин старих нові машини. Приїхали ми до Руслана. Ми з ним працюємо вже дуже давно. І тут ш'ємо ем, шкіру, сидіння, керма, там, будь-що. Тут, бачите, тут, тут Руслан, здрасте.
Здрасте, Станіслав.
І зараз нам Руслан віддасть нашу машину. Я, чесно кажучи, її навіть не бачив. Це хлопці привозили, щось там робили ми. Зараз нам все Руслан розповість.
Перетяжка торпеди, восстановили подушечку і ремни безопасности.
Ой, подивись. Так, це торпеду це перетягували?
Да.
Вона була відкрита, да?
Да, после взрыва.
Якого взрыва? Прильот, да?
Наверное, подушечка була.
Ага, руле теж.
Не, руль, не, руль ваш.
Ми, ви не шили руль.
Не.
Так, і що, торпеда. А, а ви їх перетягували.
І ремни безопасности.
Пере...
Ми їх розблокували.
Ага, вони були за, за, защелкані.
Заклинені там.
І все?
І все, да.
Чувство, ну торпеда як оригінал, так і не скажеш. Даже видавили оце ребех.
Ну, конечно.
Оце воно логово усіх перекупів.
Подушку, подушку в кермо ми купили, вона вже на базі у нас лежить. Ми її вставимо, а далі що? Хімчистка, поліровка. Це, до речі, машина до нас зайшла на обмін. Ми куп-, продали людям одну машину, а купили в них ось цю. З купою дефектів. А, і ось, ось працюємо над нею. Тому пропонуйте нам свої машини на обмін. Ми завжди готові. На, ти катався на Пассаті хоч раз? З почином. Поїхали. Людина перший раз сіла за кермо Пассату. Перший раз в житті своєму. Каже, ніколи в житті не сидів. Там же ж ключ такий, ну, цікавий. Інтересно, він зрозуміє, коли його вставлять, чи ні? Не зрозумів. <laughs> Поняв.
Нету кнопки старт-стоп.
Так. Що?
Нема кнопки. Що нажимать, щоб завелась?
Ти серйозно? <laughs> Тогда засовуй палец поглубже.
Та я засовував. Ну і що?
Ты сейчас серьезно? Где ключи? Я- Там можно откусить пальца.
А що?
Ну, вставляй его туди, вот так, вот так, вот так вставляй его туди.
А.
Впендюривай.
Да?
Давай. Ты подушка, подушка не открылась.
А, ебать!
Так что нажимай, запускай.
А що?
Туди вовнутрь засовуй. О, а дальше разберешься там уже?
А. Що що?
Там дальше с пробкой разберешься?
Да.
Ну що, давай, я дивлюся, я дивлюсь. Я так і знав. Я так і знав, що так буде. Пальці засовував, представляєте? Це вообще. Каже, де кнопка старт-стоп? Це розбаловані, понимаете, технологіями. Так, а, підходить до кінця наш черговий випуск на YouTube. І з чим ми столкнулися? З тим, що нам потрібна ваша допомога. Терміново набросайте, накидайте, запропонуйте нам якісь ідеї для того, для нового нашого випуску. Тому що у нас творча криза, ми не знаємо, що вам знімати. Нам здається, що життя майданчику вам не цікаве. Тож пропонуйте ваші ідеї в коментарях до цього відео або пишіть їх до нас в Instagram. Дякую за перегляд. Напишіть, що сподобалося, що ні, як вам наші секретики про Русіка і там, де ми ш'ємо, це все перешиваємо. Будемо вам більше показувати, ну, надалі вже. Дякую за перегляд. Обов'язково лайк за відвертість. І чекайте новий випуск. Дякую, що ви з Avtofamily. Що там происходит? Що там твориться?